Я народилася в Америці, тому я вдома говорю англійською мовою, але справді я складала свою спіч або свою промову українською мовою. Потім треба було перекладати, тому справді, якщо б я виступала українською, би було трошки легше. Деякі слова я просто не могла запам'ятати, але було дуже класно, я трошки переживала.
Підготовка не була дуже важкою, бо я щось думала про цю тему ще до того, як дізналася. Потім, коли сказали, що треба вибрати тему, в мене одразу впала ця тема в голову. І тому я вже, по ідеї, знала, просто єдине, що було, це сформулювати і запам'ятати.
І це достатньо така контроверсійна тема, тому я вирішила, ну чому би і ні? Чому би людям не розказати правду? Це говорила для того, щоб показати приклад, коли справді треба думати своєю головою, просто думати своєю головою і приймати свої рішення.